Привіт, завезли ось таку купу піддонів. Зараз будемо наводити лад. Тут у нас і биті на дрова, і ціленькі, хочемо їх відкласти на бесідку. Ось приблизно їх тут штук 30-35, може під 40. Є і брусочки. Ну, що стопимо на зиму, а ціленькі откладемо. Будемо працювати, побачите результат нашої праці. Вийшла у нас ось одна стопка і ось друга. Це у нас на бесідку, хочемо на лавочки робити піддони. Ось на дрова у нас залишилась стопочка. Оце у нас маленькі 80-м на метр 20, це у нас на лавочки піде, а широкі оці метр на метр 20 підуть на саму бесідку, на стіни, на підлогу. І ось у нас також ще залишилось не перебране, сьогодні не встигаємо. Ще треба годувати кролів, господарство, все ось у нас ще є. Ну тут ось більшість на дрова. Є ціленькі, подбиваємо ще досточки. Вони в господарстві для кліток, для кролів вони пригодяться. Ось такі у нас ще брусочки попалися. Ну і завтра закінчимо. Звільнимо оцю ділянку, щоб травичка росла і ми пасли своїх козявок. Дякую за увагу.